Історична драма "Варшавська битва 1920-го" у 3D-форматі відкриває 41-й міжнародний київський кінофестиваль. Режисер картини Єжи Гофман. Його твори добре відомі українським кіноманам. Загалом польському кінематографу на цьому фестивалі приділяють особливу увагу, зазначив генеральний директор фестивалю Андрій Халпахчі.
Чесно кажучи, ну, ми побачили, що все ж таки поділилася якось публіка і було наполовину заповнені зали. Тому ми зрозуміли, що десь намагатися кожного року робити більше і більше програм немає сенсу, а треба зосередитися на тих програмах, які залишаються, зробити їх більш доступними.
Цього року програма заходу дещо скорочена. Організатори скаржаться на зменшення кількості шанувальників кіно. Утім, про високий рівень картин на фестивалі не сперечаються. Приміром, цьогоріч організаторів вразили і скандинави, представивши дрібні роботи.
Немецкой программы, которая до сих пор называлась «Немецкий бульвар», сейчас она называется «Немецкая волна», German Wave. Мы представляем там не только немецкое кино, но и швейцарское, австрийское. Панорама становится шире, я думаю.
На жаль, жодна з українських стрічок до основної конкурсної програми не увійшла.
Оркестру ми побачимо цей фільм, студентський фільм, як це було, наприклад, з польською є теж дуже важливим.
Талантів бракує, каже Халпахчі. І зазначає, що відбір повнометражних картин іще не завершився.
Ну, по-перше, і мені завжди за все у Польщі як, ну, не будемо відкривати всі секрети, але
Не сформовано остаточно і головний склад журі. Хоча на його зірковості та професіоналізмі наголошують уже зараз.